Тож, добрий день! Сьогодні у нас тестування свіжої кави. Дуже круто, коли з'являються нові сорти. То так, є. Це в нас що? Бурунді Муінга. Що нам обкладинка каже, що регіон Муінга, станція обробки Нягіширу. До речі, десь такі сорти від цієї станції обробки вже точно бачив в інтернеті. Це досить популярна річ, то крутяк. Будемо виявляти, наскільки ця станція робить гарну каву. Різновид класичний бурбон, суперова. Тут хоча б от чітко один сорт арабіки. Це приємно, тому що коли змішується декілька сортів, ще й з одного поширеного регіону виходить каша. Чесно кажучи, тут все більш чітко повинно бути. Натуральний спосіб обробки. Да, це коли на піднесених столах патіо висушуються ягоди, і за рахунок цього кавове зерна отримує фруктові смаки. Це не всюди можливо, це можливо тільки в країнах, де дуже жарко, коротше кажучи, велика кількість сонячних днів. Бурунді, Африка, все це там є, то і круто. Це правильний спосіб обробки для цієї країни, бо не для кожної країни підходить 100%. І нам пачка обіцяє темні ягоди, червоне яблуко, інжир, ваніль. Круто. Круто, круто, круто. Дуже буду очікувати. Так, тестувати будемо на оцій 825-й Нівоні, свіженько зроблені. В неї щось там 8,5 тисяч пробігу, нові жорнова поставив і новий дренажник, то вона буде витискати нам з кави все можливе. Вже засипав туди порцію зерна. Зараз піднесу камеру, покажу і само зерна і будемо готувати. Першу чашечку знищимо. Вона буде перехідна, може дві, щоб кавомашина повністю звільнилася від старої кави. От. І потім будемо смакувати. Спочатку з цієї, а потім, звичайно, наш ріжок Rocket Apartamento розставив все по своїм місцям і розкриє точно всі смаки цієї кави. Бо автомат є автомат, а ріжок є ріжок, і так як він розкриває, ну, автоматичні машини не можуть. Так, тож вперед. Тож іде наша перехідна чашечка. Зробимо парочку все ж таки. Ну, просто для себе подивимося, як виглядає. От. А це, до речі, що тут було засипано? Мій купаж 80 на 20. Ну, звісно, круто виходив на цій машинці. От. А, до речі, трохи меншим зробив помол від минулого готування, бо машинка дозволяє, тобто і помол теж показував, що таблетку можна було робити меншою. То так і робимо. Нам треба міцніша кава, насиченіша кава. От, то робимо меншим помол.
Навіть шкода буде таку красу знищувати, але на що ти тільки не підеш раді виявлення справжнього крутезного смаку. Так, ця є, друга перехідна. Налаштування, давайте дивитися просто для себе. П'ята міцність, максимальне передзмачування. На цій машинці не можна відкривати кришку зерна, бо там стоїть мікрик. Тож, якщо я відкрию в момент готування, вона б зупинила помолу. Це не було б гарно. От, то зараз зробимо цю чашечку. От, вже можна буде оцінити аромата, про що я вам розповім. І зараз покажу зерна. Теж дивимося, як готується. О, те ж саме. Тонкі насичені струйки. Висока пінка. Каварочка радує. Так, навіть для цієї чашки перебір об'єму. Ой, крутезно як. Гарно, коли прозора чашка, але це в мене такі тестові. По аромату, в принципі, передає фруктові нотки, які є в зерні. Так, дивимося зерна само. От. Достатньо равномірне обсмаження. Трохи попадається, звичайно, от бракованих зерняток, але при тому досить-досить все приємно виглядає. Так, це є. Все, наразі в нас буде супер тестування смаку. Давайте от. Скільки пінків кави, це точно сантиметр в такій невеличкій чашці, це дуже приємно, кава свіжа точно і з великою кількістю вуглецевого газу. Клас. Наступає і на моїй вулиці свято. Готую собі в свою чашечку, щоб оцінити смак цієї свіженької арабіки з Бурунді. От. Головне, що там натуральна обробка, яка зберігає ці ягідні фруктові смаки, бо я їх насправді обожнюю. Смачна кава – це дуже круто. Вона не повинна бути гіркою, вона повинна бути об'ємною, тримати в собі всякі фруктові відтінки. Так, ну я собі раніше зупиню. Оп. І вперед. Мої відчуття. Пахне сливкою і якимись фруктами. От точно слива з яблуком, що? Ух ти, як цікаво. В пінки явно відчувається солодкуватість. Тобто я достатньо рідко це у каві отримую. І сама кава дуже фруктова, дуже смачна. Якісь солодкі фрукти. Тобто, В ароматі була слива, тут її значно менше, але при тому от явно солодкий. Як солодка груша, щось от таке. Груша, персик, якщо змішати. Як приємно. Але не можна сказати, що кава міцна, тобто в неї тіло таке нещільне, але давайте я перевірю помола. Може я б його ще... Ні, ще не треба. Таблетки як кирпіч у нас. Ну, хоча по бажанню. Тобто, якщо ви власник, ви можете собі робити ще меншим, але наразі це оптимальний помол для цієї кавомашини. Так, можна зробити його меншим, буде міцніше. Але наразі от у нас вийшло таке еспресо, яке можна чашку отак взяти і ковтком випити. От. Круто, цікаво, да. Ну, я б ще помолу менше робив. Ну, це на справі майбутнього власника. Так, переходимо до ріжка. Давайте засипаю в нашого ріжка цю смакоту. Помолу лишу такий, як у мене був на Ефіопії. Зараз трохи промолю кавомолочкою, щоб залишки минулої Ефіопії Шонори зникли в моєму стаканчику з ложечкою. Такий чорновий робочий. Так, вперед. Ну, я думаю, все вже так. Ой, да, пішла ця солодкуватість, то ми на вірному шляху. Так, чашечку. Так, заряджаємо нашу кавомолочку, таруємо ваги і будемо смакувати, смакувати. О, так, ну давайте, що. Візуально буду спробувати вгадати грамаж, бо кожна кава все мелиться по-різному. А щось схоже на ту шонору по щільності. Да, трохи щільніша кава. Там в мене 21,7. О, 22 грама. Головне, щоб ріжок не підвів і гарно продавив. Так, треба його просушити. Є. Тепер заправляємо нашу кавку в ріжка. Так, оп. І ми майже готові до готування. Так, вирівнюємо ріжка. Вирівнюємо рівень, темперуємо, ставимо ситечко зверху. І вперед до смаку. Кавоварка на температурі 85,5 грамів. Це такі налаштування, які наразі є. От, в принципі, це не гарно і не погано, це як є. Так, дивимося ближче.
Так, зараз я трохи підналаштую камеру. О. І пішло готування. Це, в принципі, навіть в руки візьму і покажу вам з позиції знизу. Ну, наче готується так, як треба. От декілька виходів тонких струйок, які в нас ідуть з сита. По часу дивимося. Десь будемо попадати в наші там 30 секунд. Да, 30 буде гарно. 40 мл, 41 за 30 секунд – це якраз те, що я завжди хочу від кави. І тестуємо смак. Яскравий, яскрава кислинка, вона значно більша, ніж на Нівоні. Разом з тим трохи гірчинка з'явилась. І смак яблучно-грушовий якийсь. Дуже цікава кислинка, приємна. Тепер я можу сказати, що ця кава точно натуральної обробки, точно суперова кислинка, кава не важка, вона теж не дуже густа, не дуже насичена. В неї головний акцент фруктова кислинка. І, в принципі, рекомендую 100%. Для тих, хто полюбляє кислинку, ця кава 100% зайде, але вона не міцна в принципі. От тут теж хочеться випити залпом чашку і отримати задоволення. Тобто тут нема, допустим, класичної еспресо, можливо, якби обсмаження змінити, але не про то. Ця кава якраз те, яка повинна бути. Тобто я для себе цю каву ставлю в розряд кислинка плюс приємна. І вона не лимонна, не цитрусова, вона іменно фруктова, яблучно-грушова, сливова. От щось таке. То рекомендую. Якщо цікаво, звертайтесь, є такі на продаж. Ну, кава така має. Дякую, до побачення.